Мир вам! Вітаємо вас на нашому каналі. Хто слідкує за нами, вже більш-менш знає, про що мова. Ці штучки проскакували в наших відео. Ми казали, що їх будемо ставляти, але ми їх не ставили. Руки не доходили. Правду хлопці казали, легше було збудувати новий будинок, бо, знаєте, коли робиш щось старе і воно переробляєш по 100 разів, вже робиш, як виходить, але нове збудуєш через рік, через два плани щось поміняється, щось виходить нове. Будемо ставити цей насосик, вже я теж показував, казали люди, що так собі. Можливо, і так собі, але ми тиску не будемо давати такого великого. Чому не будемо такого великого давати? Будемо давати стандартний тиск. Чому? Тому що у нас зараз є сонячна електростанція, якби такого великого запасу там не треба. Там буде наповнятися він літрів, ну, до 100 буде наповнятися. Але все одно будуть редуктора, щоб у нас не було скачків тиску, щоб він не піднімався, не падав, будуть редуктора. Як вони будуть працювати, ще не знаю. Брендові, дорогенькі, ціни навіть не пам'ятаю. Але це, бачите, це не такий собі всякий редуктор, це настоящий редуктор. Насосик, так, насосик бюджетненький. О, але нержавіючка, це добре. Вся наша система захована аж туди. Це у нас піч. І під піччю там колись виводився насос, ще колись батько покійний якусь трубу, потім вже доробляли. Дивіться, яке нас реле керує. Задається верхній поріг, нижній поріг. Такий насос, насосик підвищеного тиску 1, насосик підвищеного тиску 2. Тут ціла система хаотично, стихійно нароблялося, нароблялося. Будемо якось туди умудрятися вставити, не знаю, як туди вставити. Бо ця піч, ну, вже має розбиратися з часом. Ще на цю зиму ми не знаємо, димохода немає. Але може викинемо димохода, бо там у нас твердопаливний котел. Все-все разом. Якось так. О, відкрили люка тут такого у нас. Це ж будиночок старенький, старенький, кажу. 100 разів перероблялося, щось ремонтувалося. Десь підлога попросідала, бачимо, там щось ми брали на шпільки під кріплення підлоги, бо там вже просіло, на шкафчики ставили. Як нас було цікаво зроблена вода до цього часу. Та я вже не пам'ятаю, скільки тут десятків років <laughs> вже воно це зроблено. Ну, це доставлялося пізніше, цього ж не було раніше. Іде із криниці в нас насос тягне. В криниці є там зворотній клапан. Забор потім виходить із насоса, йде фільтр. Фільтр вже почорнів, ніхто сюди, просто сюди доступу немає, то треба лінолеум задирати кожен раз. Тяжко залазити, ніхто не перевіряв того фільтра, треба терміново його поміняти. Далі із фільтра пішло, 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 дивимося, куди пішло, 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 пішло. Бачимо відвод на спеціальне таке реле. Спеціальне реле я купував, шукав його, довго-довго шукав, мені треба було на маленький тиск. Воно у нас, ай, так не видно, вибачаюся.
Ну, потім, може, покажемо ближче, якщо зможемо. Тут я не можу ближче добратися до цього реле. Ставиться верхній поріг і нижній поріг. Бачите, невеличка там різниця, бо через те реле нас спрацьовував оцей насос. Щоб сталий тиск в другий будиночок тримає. Цей насос керується релем. Тут включно бачимо ручний режим. Це автоматичний режим, це ручний режим підвищення тиску. Насосики два однакових. І піднімається нас туди на горище там є у нас бочка. І назад з бочки повертається тою самою трубою з бочки. Бачите, оце повертається. А це куди у нас відвід? Ага. Це теж з той самий, а, так само це з бочки. Бачите, дивіться, зараз ми розберемося. <laughs> З бочки, так, воно повертається та сама труба, сюди відходить відвід на один будиночок. А, сюди пішло, бачите. Зараз розберемося, вже сам не пам'ятаю. Оце йде у нас в хлів вода. Після цього насос, бачите, піднімається з бочки, насосик підвищення тиску. І це пішло на весь будиночок наш. Це байпаси, коли нема світла, можна відкривати його, щоб пішло напряму поза насосом. Це з бочки насос качає сюди, качає сюди, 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 сюди. Кран, отам пішло кран на вулиці, на зиму зливний кран. І качає сюди, сюди, сюди. Перекривати можна тут. Це йде у нас в хлів для корови. І тут зліва зливний кран на зиму, що там теж замерзає. Тут закрили ми крана, тут злили. Це зрозуміло вже розібралися, а це до насоса. Бачите, це після насоса, а це з бочки до насоса. Іде зворотній клапан стоїть. І насосичок качає сюди, бачите, заворот. О, то щось мокріло, ми не бачили. І качає в другий будиночок. Там ще одна магістраль, там дивіться, раз, два, три магістралі. Не сильно розберешся. Але цей насосик стоїть зворотній клапан, він постійно тиск, щоб там ми так старалися зробити сталий тиск із цим насосиком. Бо тут, якщо бачимо, автоматичний стоїть режим авто, а тут мануал, ручний. Мануал. Бачимо, тут пише мануал. Цей ми відкриваємо кран, тут стоїть датчик, видно, оце він, датчик протоку. І на ходу він додає тиск. Закриваємо кран, він трошки підніметься, зупиняється проток, він вимикається. А цей ми включили в ручному режимі і те реле їм керує. Ми хотіли задати сталий тиск, щоб там не ламало нас бачка. Такий був квадратний зварений, але все одно його поламало, там не було розширеного бачка, не вистачало там. І нас він тримає, керує це реле. Тобто тільки впаде там менше 0,7, здається, чи що, чи 0,8 було. Він зразу вмикає, більше як 1,1 вимикає. Там маленький-маленький такий зазорчик по цьому. Він постійно включає, виключає. І ми хочемо цим самим релем підключити насос. Тільки вже насос буде новий з нержавіючої сталі. О, та він не дуже якісний. А це щось, ще не знаю, що це то підшипники щось йому сковліли, то ще щось. Бачимо, заземлення у нас там іде.
Заземлено, все заземлене, розеточки. Отака історія. А тут наш твердопаливний котел замурований. Це вже самий перший мій котел в житті. Вже він 21 рік, да, прослужив. Вже 22 рік. В цеглі, там з тонких труб, все у нас служить. Різьби різав ручним клупом таким ще колишнім. Побачимо, як вас зробить, що з того буде. Демонтували ми насоси, бачите, навіть ціна залишилася. Купили. Ай, вода виливається, да? Купили, і ціна залишилася. 1245 гривень платили. Висота підйому 11 метрів, потужність 120 Вт. Це трошки потужніше, бо є трошки менші, там 45 літрів за хвилину качає. До речі, класно вони роблять. Класно роблять, погано, що це чавуни і там нарости, бачите? Якби латуни, на латунному не нарости. Я не знаю, яке там явище ті фізичні, з чим воно пов'язане. Так що, кому треба насос підвищення тиску, їх треба тільки почистити всередині. От їх нарости, дивіться, якісні, вентилюється обмоточка, навіть трошки більше, як на опалення. 11 насос, 11 метрів піднімає, 120 Вт. Крильчатка тут чималенька. Не скажеш, а, вода витекла. Все, тут сюди під'єднали вхід, сюди вихід. Більш нічого не треба. Тут включаєте автоматичний режим. Це був в мануальному режимі, бачимо, це в автоматичному. Авто. Включаєте в автоматичний режим, відкрили кран, тут датчик протоку. Бачимо, да, він не контактує ця сторона з водою, там такий елемент, я забув, як він зветься правильно. Рухається, типу як магнітик, як він дає. І спрацьовує наша автоматика і додає тиск із крана. Закрили кран, рух перестав і раз виключився автоматично. Відкриваєте кран, включається, закриваєте, виключається.
А воно ще треба?
Це реле, да, це реле нам треба. Оце нано реле. Довго я шукав в інтернеті. Хотів тоді ж на цей насос, щоб задати тиск. І тут задаєш нижній поріг, бачите, і верхній поріг.
Дальше. А цю що кран знайшов?
І все, воно тримає тиск, який ви задаєте. Зверху регулюється собі легенько, одна друга. Трошки воно запилилося тут, звичайно. Нижній, верхній поріг підключається до вашої магістралі. Все. Класне реле. Реле, я не знаю, яке виробництво. 10 ампер. Витримає 10 ампер. А наш насос. Не заважало б? Ну, це контакти. Контакти тут міцні. Ось це контакти самі стоять. Не заважало б його розвантажити проміжним релем. Якимось таким нормальним. Але я думаю, що виконає той насосичок. Що там той насосик буде брати? Тобто ви любий тиск, даєте верхній, бачите, у нас було заданий верхній, там скільки? 0,8. Ну, але, мабуть, воно не співпадало. З манометром був, щось воно не співпадало по манометру, а нижній 0,6. Отакий у нас тиск тримався.
Новий насосик уже готовий. Американочку стару прикрутили сюди. Доставили ми додатковий клапан, от якийсь на підйом туди йде для чогось. Може так він зварений криво чи що. Доставили додатковий клапан, бо інколи буває там, де щось попаде і не тримає, то з двома буде надійніше. Так, це вроді би муфточка нічого. Піде. Бачка положив, будемо боком ложити його, бо не входить він на стоя. Все так під руками, під ногами, як завжди. І отуди. Туди будемо підключати реле. Я не додивився, максимум 2,5 можна це реле верхній поріг поставити. Нижній поставили ми десь 1,7, а верхній буде 2,5. Я думаю, що великий бак, то він не часто буде вмикатися. А може колись замінимо на якесь друге реле, якщо нам не сподобається. Може якесь електронне купимо, якщо щось нам не сподобається. Тобто, єдине, що у нас нижній поріг не буде сильно падати, а на редукторі поставимо там десь 1,4, можливо 1,3, ну побачимо, яке там сподобається. І у нас буде завжди сталий тиск. Тобто у нас в бачкові завжди буде більше, ніж на редукторові. Побачимо, підключимо, побачимо. О, один Джекомінік є. Думав, саме китайці в нас. Бачите, Джекомінік був. Я закину його. А, ні, то не на кінагіка, це американочка, це від нас. Від цього. Це просто, просто американочка, не від насоса. Джекомінік один був навіть в системі нашій. Заливаємо воду в насос. Розширений бак вже там лежить в лежачому положенні, потім покажу, як пан просто лежить. Я думаю, що можна ложити, бо там закріплена груша, ну, сама мембрана в другому кінці. Що, мало ще? Немає кранової води. Чому немає кранової води? Бо, бачите, ми труби порізали. Це йде в криницю. Так, заливаємо ще. Трошки ми запас зробили води. Заливай. Вже літра пішла. <laughs> Разом можна попити. <laughs> То став ще трошки в насос. <laughs> Ще у нас є вода. Нічого, з криниці можна набрати, вручну принести.
То Владіку телефон?
О, ще мало, да? Так, ще давай. Водичка у нас хороша, дуже смачна, м'яка. Така. Накипу нема. І пити така вона. Дивіться, вже вся вода кінчається. Та зараз піде через верх, помаленьку лий вже. Лий помаленьку.
Має підхопити. Хоча тут ще клапан стоїть, але в трубі там вона. Ну, в трубі можна ні. Якщо ні, то закачаємо з криниці. Якось стартоне наш насос. Що, ще не через верх? Повний, так? Да? При новому монтажеві фільтр мусив розвертати навпаки. Розвернули навпаки фільтра, та кнопочка червоненька для розповітрення, вона не вміщалася. Прорізав болгарочку. Лад. Буде вже нове положення фільтра. Фільтруючий елемент новий. Зразу. Буде хоча б якийсь фільтр наймає бути в системі. Просто треба частіше міняти. По старій традиції у нас вже робота знову зайшла на північ. <laughs> Отако, як вам сказати, гусака загагулин Влад робить. От там буде ставитися, як де той кран вже комінік, американочка, і буде прикручуватися це реле. Ми його відкрили, бо треба з'єднання проводів зробити, тут всередині буде. Зараз вам без скла. Бачимо, максимум 2,5, більше не можна поставити. Навіть не 2,5, а 2, 2,2. Ну, побачимо, як воно буде справді тримати, чи відповідає ця шкала, чи відповідає. А може десь поміняємо реле на якесь інше. Не за проводу не можна тягнути, бачите, як Антон не вміє вимикати. Тягне, потім що, хто нас попортить переноски. От хто нас попортить переноски. Ну ніяк не виходить раніше лягати спати. <laughs> А робота ще не завершена. Вже все, мене сила закінчилася. Вже працює Влад сам. Та, в принципі, він сам працював, але йому хоча б дещо спакую, дещо подам. О, це ще спакував. Один редуктор вже бачимо, там вже підпаяний. Треба ж побачити, як воно буде працювати. Ще ж проводка не дороблена.
Дайте ножиці.
Ножиці. Ой, хоч ножиці подай. Ось так тяжко пода така. Якісь тупі ті ножиці. Хоча б запустити, чи воно закачає воду, цікаво. <laughs> Ще фільтра немає. Поставили реле буде перед фільтром. Реле можна закрити, попробувати та без реле поки та стартанути вже хотілося б. Та води немає, розумієте, піти помитися, спати. Без води ми не вміємо.
І тут же ж повністю все наше водопостачання на два будиночки. Ще ж бачка не підключила, ще нічого не бачимо. Там немає. Ні, бачок вже підключив, Влад, дивіться. О, вже припаяний. Вже припаяний, вже небагато. Небагато. Останні штрихи. Прикручується ця автоматика і замкнути колбу. Будемо запускати. Як запустимо, якщо запрацює, то ще й може покажемо, що там Влад напаяв. Я не знаю, де звідки енергія береться. Вночі працювати. Ні, я вночі відпрацював майже все життя, але щось з роками стає тяжче раз, а два ще й погода така. Так, став фільтра. Американочки перетягнути. Майка не затягнута. У нас десь ключ буде такого фільтра, не знаю, де він є. Та там не треба ключа. Ще на перекос. О, добре. Американочки перетягуєш? Де там ключ Кніпекс? О, Кніпекс ти да? Латуні. Я біля бачка. А, і біля насоса. І біля автоматики. Біля насоса. Та якщо десь забудемо, воно покаже. Крани начебто закриті всі, да?
Це на той будинок, так? Да?
Ні.
На цей?
Ну, на двір або на хлів.
То на хлів.
Хлів. Хлів.
На хлів. Ну, так пиялося воно колись стихійно, що в розеточку. Якщо щось, то воно покаже.
А там в хліві видно кран відкритий.
Де?
В хліві.
Відкритий? Хто відкривав?
Антон.
Хлібі відкрив Антон крана? А що не робить?
Автомата на воду включити.
Автомат треба включити, да?
Дайте їй сюди душу. Чекай.
Так, автомата, значить, включаємо. Витяжка працює, бо це пластмаса. Ай. Щось качає. Щось кудись качає, бо в колбі вже бачимо, що вода набирається. Сухо. Піднімається на бочці, ні?
Піднімай.
Піднімається тиск на бочці, значить діло буде. Що, закрити крани? Так, кранові пробуємо, то це у нас. О, є вода. З повітрям, звісно. Ну-ну-ну, давай, давай, давай. Зараз ще позабиває сіточки. Позабиває сіточки. О. Начебто вже є. Що, який тиск?
Дай меч, це одиниця.
А що одиниця?
Взагалі 0,8 було.
Це наш будинок?
Да. Ну саме.
То добав більш.
Я тільки добавив.
Добав на 1, 1,4 зроби, чи там 1,2. Добавляється?
Зараз 1,2.
Все. Але є 1,2, да?
А відкрити крана.
Відкрити? Відкрив.
1,1.
То може малий напор нам такий щось. Я б сказав, що так замало. Може додати. Зроби 1,4. Це замало нам. Ой, сіточку забило.
Треба сіточку почистити, ладно, почистимо може цим. Що там наші манометри? Як вони працюють? Все гарненько, да? На другий будинок теж манометр. Все гарненько працює, качає, але не швидко, бо бачок великий. <laughs> О, відключилася наша автоматика. Скільки там? 2,5?
2,5.
2,5, скільки автоматики дала, так відключилася.
Ну, чуть-чуть, може більше.
То й добре. Ну там більше автоматика не може дати. Все, мінімальне, скільки падатиме, ми там вже поставили скільки там, 1,7, да? Тобто він ніколи в нас не впаде тиск в кранові, бо тільки буде падати менше, він буде включати, тобто включатиме при більшому тиску, ніж ми виставили в наших редукторах. А тиск має бути стабільний в наших кранах вже постійно. Яка ж проблемка? Проблемка в тому, що це закриється, сюди доступу у нас майже нема. Там треба лінолеум знімати, коротше, багато у нас роботи, у нас все прикручене. То ми коротко розкажемо. Автоматика, в принципі, 2,5 накачала там, та й вистачає. А відкриваємо, кран ще не включалося. Запас, все ж таки запас є запас води. Що в нас? З криниці, через клапан зворотній, закачалося за першим разом, все добре. Подача йде зразу на подачі перед фільтром ми поставили реле. Пішло, вибачайте, що пальцями нема коли шукати, що може нічка. Пішло фільтр, з фільтра пішло, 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 пішло. Бачимо у розширений бачок і два відводи сюди. А давайте ми туди заліземо посередину. Посередину, щоб покажемо з цієї сторони. Пішло після фільтра 32-ю трубою пішло у розширений бак. У розширеному баку, що там зараз? Двоєчка ще є, є двоєчка. І відвід бачимо на один будиночок. Редуктор собі виставляємо, ще 6 сіточок додаткова. Це добре, звісно. Виставляємо. Тільки що доступ до обслуговувати нас, ну, поганенький доступ. Пішло в один будиночок, там пішло десь на хлів, там вверх пішло на будинок, розійшлося. І аналогічно відвод сюди другий будиночок. Можемо незалежно регулювати тиски цих два. Тут ми тиск, мабуть, треба буде підняти води, <clears throat> щоб був більший запас, хоча нам. О, а тут поки що ми велико не робимо. Побачимо, не сподобається, зробимо двоєчку. Але на двоєчку треба, щоб там було трошки більше запасу. Бо будуть скачки трошки. Поки що не, ну, нормальний для нас такий тиск подобається. Кіт зайшов в будинок. Ай-яй-яй-яй. Кс-кс-кс. <laughs> На вулиці холодно. І все. Все, нема більше що показувати. Просто роботи було багато. Ну як багато? Влад за декілька годин зробив. Поживемо, побачимо, як воно. Нарешті ми їх встановили. <laughs> Ці редуктори. Просто ж бачите, щоб якщо зразу на один будинок, один другому заважати, так тут більша магістраль тиск. Його треба буде підняти. І коли буде братися один будинок, другий воно не буде відчуватися. Якщо там більше водорозбор, він ще додавить редуктор.
Якось так. Все, дякую всім, хто був з нами. Пишіть, коментуйте і всім до побачення.